Привіт! З вами АртМайстерня і я, Ірина Бондар. Кілька тижнів тому ми з родиною повернулися зі Львова і почали відновлювати своє життя в Києві. Повертаючись зі Львова, ми з собою везли багато речей, які в нас з'явилися вже там, адже туди ми їхали вдвох з чоловіком, а назад поверталися вже втрьох з нашою маленькою Роксоланкою. Тому, звичайно, речей було чимало. Але більшу частину з цих речей становили книжки. І їх було аж дев'яносто сім! Я спеціально для цього відео перерахувала всі книжки, які ми привезли з собою зі Львова. Шість з цих книжок – це книжки, які ми повезли з собою, щоби читати в сховищі, десь в дорозі, при якихось різних обставинах і ситуаціях, тому що не завжди є можливість читати електронні книжки, і мені особисто не дуже комфортно. Я собі навіть таку шпаргалочку записала. двадцять три книжки з цих дев'яноста семи – це дитячі книжки. Більшість із них нам подарували, але деякі ми теж купували. десять книжок я купила на барахолці, на блошиному ринку. Хто знає, у Львові там біля пам'ятника Івану Федорову є книжкова барахолка. І, відповідно, там я купувала книжки, які в майбутньому і вже в процесі того, як я їх приносила додому, ставали і стануть артбуками. Це книжки, які будуть порізані, які вже порізані, з яких вирізаються ілюстрації. Ну, ви знаєте, що таке артбуки і для чого мені потрібні такі книжки. Вісім книжок – це книжки, які нам подарували. До речі, із е, усієї цієї кількості дев'яноста семи книжок тридцять відсотків це художня література, а решта нонфікшн та ем, наукова. Коли ми жили у Львові, я, звичайно, читала, але читала не дуже багато, і е, за весь час я, можливо, прочитала е, чотири книжки моїх особистих, а решта це були книжки, які належать власниці квартири, де ми проживали. Решта це чотирнадцять книжок.
В основному це була художня література, і це була класна художня література українською мовою. Звичайно, не вся українська, але читала я її з насолодою. Чому так багато книжок ми привезли з собою зі Львова? Де і, і невже це хвороба тягнути додому таку величезну кількість книжок, але читати їх набагато повільніше, ніж купувати, що логічно. Насправді, з цим бумом, який став на сьогоднішній день на українську літературу, українську сучасну літературу і українську класику, почали зменшуватись кількості залишків книжок російською мовою. І зараз мова йде не про якусь художку, а зараз мова йде про наукову літературу і літературу, яка мені потрібна для роботи. В основному це література з психології, психотерапії і частково з педагогіки і виховання. Так, на жаль, на сьогоднішній день в Україні і українською мовою видано дуже-дуже мало книжок, які я можу використовувати в своїй роботі, які мені потрібні для, для навчання і для професійного розвитку. Саме тому, розуміючи, що їх російськомовних книжок за напрямками мого навчання і роботи ставатиме все менше, і поки з'являться українські переклади, то я, звичайно, їх купувала і купувала багато. А тепер моя задача максимально часто читати, багато читати, щоб виправдати свою цю поведінку з неймовірного придбання книжок російською мовою. Із усіх книжок, які я придбала, мені би хотілося б поділитися кількома з них з вами. Перша книжка, про яку я хочу розповісти, причому я буду розповідати дуже-дуже коротко, це «Стіни в моїй голові», як подолати депресію, справлятися з тривожними станами. Книжка на сьогоднішній день дуже актуальна, дуже важлива. І я вважаю, що якщо ви здорова людина, то під час воєнних дій у вас обов'язково має бути така книжка, аби і залишатися здоровою людиною.
Тонкощі, нюанси, секрети, як розрізнити здоровий стан від стану вже хворобливого, як відрізнити тривожність і депресію від ситуативних стресових моментів, як розуміти, чи правильно, чи здорово ми реагуємо, чи вже наступив час звертатися до спеціаліста, який допоможе нам справитись з проблемою. Володимир Станчишин розповідає на власному досвіді про тривожні розлади, тривожність і депресію. Власний досвід як спеціаліста, так і людини, яка поборола в собі ці труднощі і психологічні проблеми. Наступна книжка, про яку я хочу розповісти, це книжка «Перед класом». Автор Бред Коен, який став, завдяки якому багато хто з нас дізнався про таке захворювання, як синдром Туретта. Це проблема, коли людина несвідомо і неконтрольовано здійснює певні рухи і звуки, які дуже часто псують її життя і напружують тих людей, які нас оточують. Є одноіменний фільм «Перед класом», і якщо ви не маєте можливості читати, будь ласка, перегляньте його, це дуже класний, позитивний фільм про людину, яка незалежно ні від чого змогла досягти своєї мети, про людину, яка, маючи проблеми з дикцією та мовою, стала дуже класним і крутим вчителем. У своїй книжці «Перед класом» Бред Коен показує, що людина з вадами може посісти своє місце у суспільстві і досягти успіху в омріяній професійній галузі. Реально, це дуже надихаюча історія. І е, дві книжечки е, молодої авторки Каріни Савариної е, «Мама» і «Невагітна». Це автобіографічні романи, які я замовила у авторки, де вона дещо в художній формі ділиться своїм досвідом і досвідом інших жінок про, про життя жінки, яка хоче завагітніти, як вона справляється з цією проблемою, коли просто так організм не готовий до цього і не не може допомогти жінці стати матір'ю. Місцями страшна, трагічна, болюча і трішки вигадана історія про молоду дівчину, яка намагається стати мамою. Особисто я ще не бралася, не читала ці книжки, але як тільки в мене випаде нагода, і я розумію, що вони будуть трішки важкуватими, тому чекаю більш такої позитивної атмосфери на вулиці, за вікном, щоб сісти і якомога краще торкнутися цієї історії. І я реально дуже щаслива, що ці книжки в моєму житті мені трапились після того, як у мене з'явилася Роксоланка, тому що досвід, який я мала до цього, він був не дуже позитивним, і тому є вірогідність, що мені було би дуже важко їх читати, але бажання читати було би набагато більше. На цьому у мене сьогодні все. Була рада з вами бачитись, чутись і зустрінемось у нових відео.